Чим ваша організація займається?
Виступаємо проти гендерної ідеології Л Г Б Т.
Покемонів, Гаррі Поттера,
Папи Франциска.
Авада Кедавра! З вами і пожартувати можна. Чудово.
Ми боїмося, що ти потрапив у лиху компанію. Ти спілкуєшся виключно з хлопцями.
То що з дівчатами?
Що?
Минулого року вони приїздили, так?
Дівчат не буде, вони хворі. І не відповідають на дзвінки.
Поліція! Поліція!
Я ж казав, вони повернуться.
Ні-ні, Польща б'ється!
Ну то що, за світ без невдах?
Лівизна паскудна. Іди.
Станіслав.
Пола. Давно я тут не була, але вже задихаюся. Всюди на стінах антисемітські гасла.
Бог був білим.
Був, а може була?
Ні, неможливо. Тоді б він запліднив не Марію, а Йосипа, ні?
Сили ворога навколо нас змикаються. І ми маємо сильно відповісти.
Я б орендував житло, а не жив у кімнаті з сестрою.
А я з дружиною і не скаржуся.
Якщо наша справа того вимагає, я підставлю свою дупу. Ради Польщі. Два рази.
Ми готові геть на все.
Шампанське скінчилося. Я принесу.
Ні! Як можна забути покласти плавки?
Вау! Будуть, будуть про нас говорити. Буде, так би мовити, буде...
Респект на районі?
Ні, чекай, Сташику. Скажімо ліпше, поважатимуть в окрузі. Їдьмо.